Привіт! Якщо ти медійщик у церкві або плануєш здійснювати це служіння, то я запрошую тебе на навчання у Вінницьку семінарію біблійної експозиції. Да, саме тут відкривається факультет медіа служіння. Тож продовжимо. Якщо тебе зацікавило, то ми з командою будемо намагатися сформувати всі необхідні навички для побудови ефективного медіаслужіння твоєї церкви. Щоб ти знав, що ти робиш, для кого ти це робиш і як це зробити правильно та ефективно. Тому ми запрошуємо тебе на навчання. Вже 24 січня буде перша сесія. Залишилося не так багато часу. Записуйся, заповняй анкету чи пиши в директ. Ми чекаємо саме тебе. А забув сказати найголовніше. Приходь вчитися та поєднувати приємне із корисним. До зустрічі!